Успішне навчання у школі залежить від розвитку різноманітних вмінь і навичок у дитини старшого дошкільного віку. Як зрозуміти, чи готова ваша дитина до школи? Що саме має бути сформовано у майбутнього першокласника?
По-перше, це достатньо розвинене мовлення, великий словниковий запас, вміння виразно та зрозуміло висловлювати власні думки, вміння вступати у невимушену розмову, підтримувати діалог та розгорнуто відповідати на запитання, вміння аналізувати звуки рідної мови, голосні, приголосні, м'які, тверді. По-друге, соціальне вміння, здатність спілкуватися з однолітками та дорослими, розуміння правил спільного життя в колективі, розвиток емпатії та вміння співпереживати іншим. По-третє, пізнавальне вміння, вміння спостерігати, аналізувати та робити висновки, вміння встановлювати причинно-наслідкові зв'язки між об'єктами та подіями довкілля, вміння отримувати необхідну інформацію, здатність до експериментування. В-четвертих, фізичний розвиток, сформовані основні фізичні рухи – ходьба, біг, стрибки, лазіння, повзання, розвинена координація рухів, спритність та витривалість, вміння виконувати дрібні моторні дії, малювати, вирізати, складати пазли. В-п'ятих, самостійність, вміння самостійно виконувати прості завдання, одягання, роздягання, гігієнічні процедури, прийоми їжі, складання іграшок. В-шостих, психологічна готовність, здатність тримати увагу на певній діяльності протягом тривалого часу, здатність управляти своєю поведінкою та розумовою діяльністю. Ці вміння та навички становлять основу для успішного адаптування до навчання в школі.